У хабі громадської організації «Запоріжжя. Платформа спільних дій» завершує роботу приймальня чеської гуманітарної організації People in Need, яка створена для допомоги людям, яких війна вимусила покинути рідні домівки.
За весь період часу ми працюємо з грудня місяця, і за весь період часу ми зареєстрували близько 10,5 тисяч сімей. В цьому хабі ми працюємо останній місяць нашої роботи, тобто березень, і за цей період часу ми зареєстрували 2,5 приблизно тисяч сімей. Частина з них вже отримала грошову допомогу, частина ще чекає.
Чекає на грошову виплату і родина Прилепських. Сергій та Марина виїхали з тимчасово окупованого Маріуполя рік тому.
Спілкуємося з маріупольчанами, від яких і узнали про цю програму допомоги. Ми прийшли по записі і за 10 хвилин оформили все. Та нам багато чого не вистачає, бо ми приїхали з трьома рюкзаками на троє в сім'ї, тому багато що треба купувати для нормального життя.
На одну людину організація People in Need виплачує 6600 гривень. Ці кошти стали у нагоді, каже переселенець з Токмака Віктор Доля.
Я вже отримав кошти в розмірі 39 тисяч 960 гривень. Троє внуків до 18 років, дружина, донька одинока. Виїхали в серпні, літо, шорти. Прийшла зима, одягатися, оплачувати комунальні, які подорожали.
Об'єднання зусиль для допомоги людям і є одним з головних завдань створеної за сприяння Метінвесту платформи спільних дій. Наразі це дієвий майданчик, що дає можливість згуртуватись усім, хто може прийти на поміч знедоленим війною.
Раді, що в нас народжуються нові партнерства. Ми не забуваємо про людей, які виїхали з Маріуполя, з якими ми знайомі, які працюють на підприємствах групи Метінвест в Запорізькому регіоні. Тому ми їх проінформували про такий вид допомоги матеріальної. Продовжуємо працювати та наближати нашу перемогу.